Першу в області нагороду від Всеукраїнської асоціації працівників профтехосвіти отримала прилучанка. Почесний нагрудний знак і посвідчення за вагомий внесок у розвиток профтехосвіти вручили директорці Прилуцької швейної фабрики Ірині Зайцевій. Унікальну відзнаку передали представники Прилуцького професійного ліцею. Очільник Анатолій Дорошенко говорить, саме це товариство уже понад десять років є надійним партнером для закладу освіти.
другого жовтня в Україні відзначається День професійно-технічної освіти. В цьому році це ювілейна дата, це вісімдесят п'ята річниця від дня заснування професійно-технічної освіти взагалі. І тому сьогодні відзначає є Всеукраїнська асоціація працівників професійно-технічної освіти, яка відзначає найкращих стейкхолдерів або партнерів навчальних закладів, які допомагають у навчанні дорослого населення, у навчанні підростаючого покоління, саме головне професії. Тому сьогодні, так як Ірина Євгенівна, директор Прилуцької швейної фабрики, вона основний стейкхолдер Прилуцького професійного ліцею, основний партнер, то безпосередньо вони допомагають у оздобленні і оснащенні майстерні для підготовки швачок. Також діти проходять на даному підприємстві виробничу практику і в подальшому вони працевлаштовуються. І за вагомий внесок в розвиток професійно-технічної освіти Всеукраїнська асоціація працівників профтехосвіти із нагоди свята професійно-технічної освіти відзначила Ірину Євгенівну такою почесною відзнакою.
Ліцей цінує співпрацю із фабрикою, адже спільно вони готують справжніх майстрів своєї справи. У навчальному закладі теоретично, на підприємстві практично.
Ми бачимо, як дане підприємство розвивається, воно постійно змінюється, постійно удосконалюється. І дітям просто залюбки вони приходять сюди працювати, тому що в основі тут стоїть професіоналізм і в основі лежить це відношення до людини як до працівника, як до людини праці. Тому наші діти залюбки йдуть сюди на виробничу практику. Безпосередньо нам дуже легко знаходити спільну мову, дуже легко працювати над розвитком робітничих кадрів. І ми вже маємо декілька вже успішних проєктів. Ми працювали із Міжнародною організацією міграції, ми працювали із Міжнародною організацією Об'єднаних Націй у підготовці швачок. От, тому і зараз у нас є ще проєкт, ми вже подали там на Enable безпосередньо там заявку, от, щоб теж буде він стосуватися підготовки швачок як дорослого населення, так і випускників шкіл.
Сама ж директорка товариства у своїй справі вже понад тридцять шість років. Вона пройшла шлях від простої швачки до керівниці підприємства, здобула чимало професійних досягнень. Тепер серед цих здобутків почесне місце займає і всеукраїнська нагорода. Ірина Зайцева наголошує, у співпраці з ліцеєм вдається виховати конкурентоспроможних і затребуваних спеціалістів.
Зараз ми перейшли на дуальну форму співпраці, тобто всі практичні заняття проходять е, На території фабрики за гарним уже швейним обладнанням. Дітки після закінчення навчання деякі залишаються у нас на підприємстві, е, продовжують свій робочий шлях. Е, Деякі е, учні м- мають можливість прямо з фабрики отримати навчання уже м, вищого рівня, тобто в технічну освіту. Фабрика напля- направляє діток на навчання в технікуми і вищі учбові заклади. Також за деяких е, найбільш перспективних спеціалістів фабрика оплачує їм навчання. Дуже важливо, щоб зараз популяризувалися робітничі саме професії і саме професія швачка. Е, Вона в будь-які часи, навіть військові, вона завжди востребована. Е, Швачка може заробити кошти в будь-який час, хоч це важкі часи, як у нас військові, хоч у мирний час. Тому нам е, дуже важливо підготовити кваліфікованих швачок. І професійне технічне училище якраз дає нам таких кваліфікованих спеціалістів.
Символ багаторічної праці, подяку, почесну нагороду пані Ірина з гордістю тримає в руках. Жінка підкреслює, фабрика продовжить підтримувати ліцей та відкривати для учнів двері у світ професії.